Телеканал Плюс Плюс та видавництво Івана Малковича «Абаба Галамага представляють. Казка татом Любі хлопчики й дівчатка, Зайчики і каченятка. Добрий день. Я називаюся Іван Малкович. І сьогодні я читатиму для вас казочку. Це буде дуже добра різдвяна історія про трьох діточок: Тарасика, Настуню та Ільчика. А ще про маленького Золотого Павучка, який. Чинив справжнє диво, а написав цю казочку Ой, хто ж написав її? А, написав її я, а намалювала чудова українська ілюстраторка Катерина Штанко. Отже казочка Золотий павучок. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Колись жила собі у нашому містечку одна сім'я: тато, мама і троє діток Тарасик, Настунь та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху, яких лишень забав не вигадували вони. І князівна, і чіт-нечіт, і скіки скіки. І, звичайно, ж смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку із золотогривим конем, і вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилося. На їхню країну напав злий ворог, страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно й цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама з трьома дітками лишилися самі. Була зима з високими снігами, але вперше у їхньому домі нечутно було дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли немає чого їсти. Перший святий Миколай не приніс їм нічого. А вони ж цілий рік були такі слухняні. Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? Сумно замріялась маленька настуня. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу. І привіз на санях ялинку. Ялинка була гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з настунею крадькома пішли на ринок і виміняли усі їхні 33 ялинкові прикраси на 33 картоплини. Правда, колись. Окрім яскравих іграшок вони чіпляли на ялинку обгорнуті в золоту фульгу горішки, яблука, а ще солодкі зірочки та місяченьки, спечені зі смачного тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Коли звечуріла, матуся заслала стіл білою скатертиною, і вони посідали до столу. Ох і сумний був той святвечір. Уявіть собі на різдвяному столі, окрім чотирьох картоплин і чаю, не було нічого. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було тата. Хто знав, чий живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували. Але мама сказала не журіться, моє серденятка, пам'ятаєте татів дарунок на минуле різдво? Вона почала виймати зі скрині одяг для ангела, маску кози і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, інчик на ангела. А настуня прикрасила свою голівку стрічками. Які ж бо ви у мене гарні, захоплено сплеснула в долоні матуся. Шкода, що татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену коляду? І вони заколядували добрий вечір тобі, пане господарю. При вечір тобі, пане господарю, мама сказала. Ви так старалися, що коляда, мабуть, долинула аж до нашого татуся. Вона зігріє його в тих холодних снігах А тепер, гадаю, саме час розповісти нашому Ільчикові, як колись давно, такого самого вечора, як сьогодні, у маленькій пастушій стаєнці. Народився один хлопчик. І матуся почала оповідати про того незвичайного хлопчика, і про ангелів, які сповістили про його народження, і про пастушків, які принесли йому свої дарунки. А звали того хлопчика. Дивіться, дивіться, раптом вигукнув маленький Ільчик і показав на ялинку. Всі здивовано повернули свої голови. Що за диво? сплеснули вони руками. Хто це так чарівно прикрасив нашу ялиночку? А дивуватися й справді було що ялинка зверху донизу стояла задягнута в тонке золотисте полетимо. Іначе казкова принцеса осявала собою всю вітальню. А на самому вершечку сяяла мов би, Зіронька. Гляньте, це ж маленький золотий павучок. вигукнула настуня. Це він прикрасив нам ялиночку. Діти повибігали з за столу, взялися за руки і почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували і співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок сплів ялиночці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитися і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не земліла. На порозі стояв їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. Війна скінчилась, ми перемогли ворога, сказав він і почав виймати з рюкзака і з кишень смачнющі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию. Я навіть не вмію описати, скільки радості, щасливих сліз і дзвінких колядок було того різдвяного вечора. Усі сміялися, голосували, танцювали, обіймалися, показували татові ялиночку і знову сміялися і колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий паучок. І Таємниче підморгував їм то правим, то лівим очком. Ось так: кліп-кліп, кліп-кліп, кліп-кліп. Тепер ви зрозуміли, малята, що на Різдво з нами справді іноді можуть траплятися справжні дива. Тільки потрібно в них вірити. Чи сподобалася вам казочка? Якщо захочете почути її ще раз, попросіть батьків зайти на сайт каналу Плюс Плюс. Адже ви пам'ятаєте, що найкращі казочки живуть саме там. А тепер нам час прощатися. Ось і казочці кінець, а хто слухав, мов отець.